У Полтаві попрощалися зі старшим стрільцем Олександром Товканем, від чого поліг воїн.
Його зразу відправили за кордон на навчання і буквально ж швидко відправили на гарячі точки і позиції.
Справу щодо блогера Романа Заволоки, якого підозрюють у приниженні військових у Полтаві, розглядатимуть у закритому режимі. Чому так вирішив суд?
Розгляд провадження здійснювати у закритому судовому засіданні протягом всього процесу розгляду.
Полтавка Катерина Міюсова пережила голод. Як вижила із родиною?
На Южному вокзалі там були такі, що ловили людей, з м'яса людей, там пиріжки пекли, продавали.
У Полтавській громаді зросла кількість безпритульних собак великих порід. У чому причина?
Потрапляють тварини, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Навіть в голові не вкладається, що ця людина, що ми прийшли з ним прощатися.
До Свято-Успенського собору ПЦУ в Полтаві заносять домовину з тілом Олександра Товканя. Його зустрічають на колінах. Воїн загинув на російсько-українській війні.
Це була світла, життєрадісна, яка хотіла жити. Мабуть, же створювати сім'ю надалі, виховувати дітей. Але не все так сталося.
32-річний солдат народився у селі Батьки Опішнянської громади. До початку повномасштабного вторгнення Росії проживав у Полтаві.
Я був його однокласником, провчилися 9 років, дружили на одній вулиці, можна сказати, виросли. Дуже відзивчива людина була, завжди йшла на контакт, можна було поспілкуватися, пожартувати. Ну, дуже позитивний і такий вірний друг, завжди міг допомогти, можна було завжди звернутися.
У війську Олександр Товкань був із вересня 2023-го. Служив старшим стрільцем 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув від осколкових поранень, які отримав внаслідок вибухів. Сталося це 12 листопада поблизу села Кліщіївка на Донеччині, розповів Суспільному голова Опішнянської громади Микола Різник.
Він пішов добровільно. Наскільки мені відомо, він навіть не служив в армії, він пішов добровольцем. Його зразу відправили за кордон на навчання і буквально ж швидко відправили на гарячі точки і позиції.
Остання ось переписка була, мабуть, днів 10 тому. Казав, що їде захищати. Після того пропав зв'язок, скидались там на амуніцію, почалось недавно. Так усвідомлювати, що скільки днів назад переписувалися, спілкувалися, і людини немає.
У бійця залишилися батьки та сестра. Поховали загиблого у селі Батьки, де він народився. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
В Октябрському райсуді Полтави 24 листопада продовжили розгляд справи щодо 27-річного блогера та фітнес-тренера Романа Заволоки. Його затримали 29 серпня та взяли під варту. Чоловік, за даними слідства, ображав та принижував військових у центрі Полтави. Свої дії знімав на камеру та публікував у соцмережах. Таким чином намагався дискредитувати українських захисників. Так як справа стосується військових, прокурорка Олена Гомля та захисниця Романа Заволоки клопотали про подальший закритий розгляд, зокрема без представників медіа.
Моя думка, що проводити судовий розгляд в закритому судовому засіданні відповідно до положень статті 27 КПК, ну, оскільки ті кримінальні правопорушення, які інкримінуються Заволоці, один з них відноситься до категорії злочинів проти основ національної безпеки. Досліджуються підстави діяльності цих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Є всі підстави вважати, що в ході слухання справи можуть бути розголошені дані, які становлять державну таємницю.
Крім того, захисниця підсудного клопотала про зміну запобіжного заходу замість тримання під вартою.
Якщо суд прийде до висновку, що неможливо обрати запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, то прошу суд застосувати запобіжний захід у вигляді застави як альтернативу тримання під вартою 53 680 гривень.
Суддя Андрій Лизенко ухвалив продовжити термін тримання під вартою Романові Заволоці щонайменше до 19 січня.
В задоволенні клопотання захисника про заміну запобіжного заходу відмовити. Розгляд провадження здійснювати у закритому судовому засіданні протягом всього процесу розгляду.
Наступне вже закрите судове засідання запланували на 19 грудня. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
322 тисячі 900 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 1100 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 30 танків, 32 бойові броньовані машини, одна одиниця спецтехніки та 31 артилерійська система. Також один безпілотник та 4 засоби протиповітряної оборони. Кількість збитих крилатих ракет, літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 32 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
А це сім'я, оце мій папа.
Полтавці Катерині Міюсовій виповнилося 100 років. Вона народилася біля села Щербані. У родині загалом було п'ятеро дітей.
Папа дуже був щирим українцем. Він дуже любив Україну, мову. А тоді вже преслідували українців. Сталін вже преслідував. Українці у них виживали, особливо тих, що на селі жили, вони здівалися. Ті, що у місті жили, ті ще хліб якось получали, там якісь пайки, а тих, що на селі жили, видавлювали.
Батька Катерини Яківни 1932 року засудили до заслання в Росію. Коли почався Голодомор, у будинку провели обшуки представники радянської влади. Серед них був і брат батька, каже Полтавка.
Мама тоді було підсобне хазяйство, кормила свиней, свиней кормили буряки і просяна полова. І вона брала від буряки і цю полову, приносила додому, в общем, терли на тертушку буряки, обмішували цією половою і пекли, тоді називали моторженики. Ото їли. Мама, це дочки, це чоловік, а це я.
Також мати обмінювала золоті та срібні прикраси, аби отримати хліб. А коли він закінчився, відвела дітей жити до родичів.
Зараз називається Європейська, а тоді вона називала Кобиляцька вулиця. То по вулицях з одної сторони, і з другої, під пинами, під заборами люди валялися. Вже от такі ноги розпусті, от вже вмирали, які мертві, а які ще тільки вмирали, ручку притягували. Ужас був, ужас. Людина людину їла, мати з'їла дитину. На Южному вокзалі там були такі, що ловили людей, з м'яса людей, там пиріжки пекли і продавали.
За словами жінки, голод створили тому, що селяни не хотіли об'єднуватись у колгоспи. Як розповідала Суспільному науковиця Людмила Бабенко, від голоду 1932-1933 загинули близько мільйона жителів Полтавщини.
Мамин брат помер, його жінка померла, його дитина сама старша, дитина померла, дочка померла. Це до нас самий менший хлопчик Коля прийшов, ну, хоч і той матерженник з'їсти. І він, ми його вже знайшли мертвим під кущиком смородини.
Нині у Катерини Яківни двоє доньок, по троє внуків та правнуків.
Мрія в мене одна, щоб закінчилась війна, щоб освободили цю Україну від цієї нечисті, оцієї російської собаки, що вони витворяють. Щоб наша Україна була вільна.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Майстриня з утримання тварин Олена Рогозіна нині опікується безпритульним метисом Руною. Пса привезли до полтавського пункту перетримки навесні цього року.
Був виклик поліції неодноразово щодо того, що по вулиці Панаса Мирного, ну по тому району, ходить собака, агресує, нападає на людей і тягає за собою довгий цеп. Поліція хотіла поговорити з недовласником. Зайшли в хату, ну, то ж як можна назвати то домом. Зайшли туди, а там виявилось тіло господаря, який помер вже місяць, а то й більше часу. Пролежав він в хаті, і тварина його сумлінно захищала.
Таких як Руна у Полтавській громаді понад 3,5 тисячі. За останні півтора року на вулицях побільшало безпритульних собак, розповів начальник відділу регулювання чисельності безпритульних тварин КТП 1628 Сергій Богодюк. 136 тварин нині перебувають у міському пункті тимчасової перетримки.
Це і алабаї, це хаски, це пітбулі, це стаффордшири, це доги, добермани. Ну, часто у нас були виклики на алабаїв, тобто це здорова собака, тварина, яка знаходиться на вулицях міста. В період військового стану багато людей дуже виїздить за кордон і інколи залишають свійських тварин на вулицях міста.
Потрапляють тварини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це покалічені, травмовані дуже тварини, які в минулому були домашніми, на вулиці не виживуть. Тварини по виклику поліції, по нападам на людину.
Нині в пункті перетримки намагаються соціалізувати собак, яких не можуть повернути на місце їхнього постійного перебування.
Майстер з утримання та співробітники, які тут працюють, вони визначають її стан, да, цієї тварини, психологічний стан, наскільки вона виснажена або ж нормально нагодована. Відповідно до цього проводиться її обстеження ветеринарним лікарем, який визначає, що так, це треба і обробки її робити. Ну і потім вона утримується безпосередньо у нас.
Таких собак можуть вигулювати волонтери.
Вже не раз хотіла сюди потрапити, але все не виходило. Тому якось вчора зговорилися з дівчинкою, організувалися і прийшли сьогодні. Мені віддали Джолі, її звати. Вона одразу до мене підбігла, обняла лапками, одразу сподобалася і просто пішла з нею.
Сьогодні вигуляли по одній собачці. Дуже, так скажем, подобається <laughs> те, що ми можемо приходити сюди і свій вільний час витрачати на такі корисні справи. Якби більше людей знали про цей пункт перетримки і могли б виділяти свій вільний час буквально там півгодинки, годинку, то дуже б допомогли людям, які тут працюють.
За словами Сергія Богодюка, чисельність безпритульних тварин намагаються скорочувати шляхом стерилізації та прилаштуванням до нових домівок. Від початку цього року простерилізували 534. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів вночі та вранці. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від мінус 2 до 3 тепла, удень від 0 до плюс 5. У Полтаві нічна температура складе від мінус 1 до плюс 1, вдень плюс 1, плюс 3 градуси тепла. На неділю, 26 листопада, прогнозують хмарну погоду зі значними опадами у вигляді мокрого снігу. У південно-східній частині регіону мокрий сніг із дощем. Вдень місцями ожеледиця та мокрий сніг. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура на Полтавщині протягом доби від мінус 1 до плюс 4.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.